Соборне послання святого апостола Юди.
Юда, раб Ісуса Христа, а брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом, милість вам і мир, і любов хай примножиться. Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував, і ангелів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня, як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Так само буде й цим сновидам, що поганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: хай Господь докорить тобі. А ці зневажають, чого не знають. А що знають із природи, як німа звірина, то й тому псуються. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою, і попали в обману Валаамової заплати, і загинули в бунті Корея. Вони скелі підводні на ваших вечерях любови, бо з вами без страху їдять та себе попасають. Хмари безводні, що носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені, люті хвилі морські, що з піною викидають власний сором. Зорі блудні, що для них морок темряви бережеться повік. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: Ось іде Господь зо своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе. Вони вихваляють особи для зиску. А ви, улюблені, згадуйте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучується від єдності, тілесні, що духа не мають. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні зо страхом і ненавидьте навіть одежу опоганену від тіла. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всього віку, і тепер, і на всі віки. Амінь.